Доброго дня, шановне панство. Я сьогодні трошки такий похоронно-готичні, і це пов'язано з тим, що у цьому відео хіханьок та хаханьок, на жаль, не буде. Тому що тема сьогоднішнього відосу, особисто для мене і для багатьох людей у світі моди, вона дуже сумна. І правду кажуть, що люди, які сяють найяскравіше, зазвичай згоряють також найшвидше. І герой нашого сьогоднішнього відео був саме з тих людей, які горять дуже яскраво, але дуже швидко. Вже дванадцять років, як Олександра Маккуїна з нами немає. Як на мене, ця людина була справжньою легендою світу моди. Ця людина була активістом. І якщо взяти іншу активістку, іншу таку панкушку Вів'єн Вествуд, вона мені подобається набагато менше, ніж Олександр. Цьому є багато причин, але сьогодні про них ми говорити не будемо. Відос повністю присвячений біографії справжнього генія світу моди Олександра Маккуїна. І генієм його назвати дуже і дуже легко, якщо просто подивитися на його найкращі роботи, якщо подивитися на всі новаторства, які він ввів у світ моди, якщо подивитися на те, що він був перший, хто брав моделей з інвалідністю на подіум, хто брав неконвенційно гарних моделей на подіум. Пізні двохтисячні – це був світ нарочистої сексуальності, світ конвенційної краси. І дуже-дуже важко було просувати, власне, ці наративи, які він просував. І саме тому сьогодні ми будемо говорити про те, яким генієм він був і як вплинув на світ моди. З вами Бориска hainichakiyo. Якщо ви підписані, дякую вам за це. Якщо ви не підписані, то хутко виправляйте це, тому що тут я розповідаю про світ моди мовою нормальних людей. Власне, хто такий Alexander McQueen? Це знаменитий британський, а якщо правильно казати, шотландський модний дизайнер, який п'ять років, власне, очолював будинок моди Givenchy і потім, власне, сам створив свій модний дім Alexander McQueen. Він командор ордену Британської імперії і також неодноразово був британським дизайнером року, що у його віці на той час було дуже-дуже і дуже круто, тому що ось тільки зараз з'являються, власне, молоді дизайнери, а на той час десь десять, дванадцять, п'ятнадцять, особливо двадцять років тому, це було незвично і це було складно бути молодим дизайнером. І особливо для нього, тому що він народився, власне, у шістдесят дев'ятому році в сім'ї таксиста, і вся сім'я сподівалася на те, що він також стане в майбутньому таксистом, водієм. І вчительки, власне, суспільствознавства. Тобто сім'я була небагата, це сім'я робітничий клас, у нього не було грошей на круті модні універи, на круті модні академії і так далі. Але він, власне, з дитинства мріяв стати дизайнером, він шив своїм сестрам, а він з багатодітної сім'ї, сукні.
І батьки думали, що ну перебіситься, це пустощі дитячі, але він мріяв все життя стати дизайнером, і він прийшов до своєї мрії. Ми можемо побачити, що колекції McQueen, особливо його найвідоміша колекція Highland Rape, про яку ми ще поговоримо, лейтмотивом по ним іде насильство. Насильство, власне, Лі пережив, тому що чоловік його старшої сестри дуже сильно над ним знущався, він і свою дружину бив, але ще тоді дитиною Лі розумів, що його сестрі і так важко з таким чоловіком, і він нікому про це не розповідав. Його сестра, власне, про це дізналася буквально за декілька місяців до його самогубства і дуже сильно цьому здивувалася, тому що вона завжди думала, що її чоловік тільки а, знущався з неї, а він ще знущався з усієї її сім'ї. Тому насильство молодий Лі пережив, і це дуже сильно на нього вплинуло. Як я вже сказав, лейтмотивом по всіх його колекціях іде тема насильства, іде тема болю і так далі. Закінчивши школу, він відправився на вулицю Севіл Роу і влаштувався на роботу помічником кравця. І, власне, у нього вже тоді був такий панківський бунтарський нрав, тому що у цій майстерні замовляли костюми члени королівської родини. І коли один з принців замовив у нього костюм, він на підкладці всередині цього піджака написав «I'm a cunt», і цей піджачок пішов до якогось з принців, якщо я правильно пам'ятаю, Чарльза, і це прям розйоб, я вважаю, він ікона. І десь до віку двадцяти-двадцяти двох років він дуже часто міняв місце роботи, він працював у багатьох брендах, наприклад, у Коджі Тацуно, у Ромео Джиглі і так далі. Після, власне, таких мандрів у дев'яносто четвертому році він відправився до школи Central Saint Martin. Це один з двох найвідоміших і найпрестижніших вищих навчальних закладів для дизайнерів. Він, власне, подався у цей Central Saint Martin на посаду викладача крою, але директор, власне, Сан-Мартіну подивився на його портфоліо, видав йому стипендію на навчання, він запросив його на навчання як студента, тому що він побачив у нього талант. Так він, власне, отримав вищу освіту, ступінь магістра і так далі. І у нього дуже-дуже цікава була випускна колекція. У Central Saint Martin я дуже слідкую, кожен рік іде показ випускних колекцій. Кожен рік кожен з випускників намагається чимось вразити людей. Це також вкладається в фінальну оцінку. І його випускна колекція з цього коледжу, з цієї академії називалась «Джек Потрошитель вистежує своїх жертв», тому що він дізнався, що його там прапрабабка, яка володіла, власне, готелем, в якому Джек Потрошитель здійснив, власне, один зі своїх злочинів. І у цій колекції до кожної сукні, ось, наприклад, одна з цих суконь, яка мені найбільше сподобалася, до кожної суконь додавався пакет з волоссям. Якщо ми пам'ятаємо, Джек Потрошитель вбивав повій.
І тоді у повій була така традиція, вони продавали свої локони на перуки. По деяким чуткам Джек-Потрошитель також відривав від своїх жертв локон волосся, який він збирав. І ось саме оцей такий tribute до цієї легенди, що до кожної сукні йшов пакетик з волоссям. І що дуже цікаво, вся його випускна колекція, а це дуже великий успіх, була викуплена британською стилісткою, редакторкою модних журналів Ізабелою Блоу, яка потім стала його наставницею. Власне, вона порадила йому використовувати своє друге ім'я Олександр як основне в модному світі, тому що тоді він був Лі Mcqueen, а вона йому сказала: йоу, чувак, у тебе дуже круте друге ім'я Олександр, і використовуй його. І так, власне, створився бренд Alexander McQueen. Вона дуже-дуже-дуже сильно на нього впливала все його життя. І одна з причин, власне, самогубства Олександра була самогубство Ізабели. Вони були дуже близькі, вони спочатку мали такі відносини ментора і учня, а потім у них стали дуже-дуже тісні відносини як друзів, і вони були дуже-дуже близькі. Також ще один приклад, як я сказав, про насильство в його дизайнах. Його найзнаменитіший, найтворчіший художній показ Highland Rape. Його дуже часто переводять як «Зґвалтована Шотландія», але, як на мене, це ну дуже і дуже і дуже прямо. І чомусь він назвав це Highland Rape, а не Scotland Rape. Зґвалтоване високогір'я, тому що це трошки така цензурочка. І цей показ, власне, прозоро натякав на, власне, долю його рідної Шотландії в складі Британії. Моделі виходили на подіум у сукнях з вирізами, у них були оголені груди, у них були оголені сідниці, просто оголені інтимні частини тіла. І сукні виглядали ось як, наприклад, оця, вони виглядали як розірвані, понищені. І тоді його дуже сильно звинуватили в мізогінії, його е, звинуватили в сексуалізації і... Де, сука, тут сексуалізація? Альо? До речі, ця колекція тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році президент на той час концерну ел ві ем ейч Louis Vuitton Moet Hennessy, який володіє багатьма модними домами, Бернар Арно, запросив, власне, Олександра зайняти місце головного дизайнера в дому Живанши. До речі, до нього головою модного дому був Джон Гальяно. Джон Гальяно, якою поганою людиною він не був, але він найбільший геній сучасного світу моди. І після Гальяно йому було дуже складно, але він не потрапив обличчям у бруд. Він прям нормально прийняв Живанши, він був дуже легендарним директором Живанши. І за ці п'ять років він розумів, що він вже не може робити такі прям драматичні, легендарні покази, як Джон Гальяно. Він розумів, що від них всі вже втомилися і так далі. Трошки знизив таку Напруження показів, але він все ще у своєму стилі, він продовжував провокувати, він продовжував дивувати, він продовжував давати круті посили, давати круті меседжі. І один з найвідоміших його таких меседжів під час головування у Живанші — це була колекція осінь-зима дев'яносто восьмого року, і у цьому показі брала участь модель, у якої обидві ноги були ампутовані. І він кастомно зробив для неї два протези, які, власне, навіть на ній, ви можете подивитися, не виглядають як протези. Вони були дуже і дуже гарні, вони були з дерева, це була різьба по дереву, і вони реально виглядували з-під такої вікторіанської сукні з оборочками. Дуже мало людей зрозуміли, що це протези, і навіть після того, як він розказав, що, типу, це протези, всі дуже сильно охуїли і йому тоді не вірили. І на той час людей з інвалідністю на покази не брали. Це зараз ми можемо згадати у Москіно, дуже гарна дівчина була і так далі, а на той час це прям було вау. І у нього таких сміливих трюків було дуже багато, він дуже часто робив такі сміливі муви, і у нього покази були, як, власне, і в Джона Гальяно, повноцінною театральною виставою. До речі, якщо б ви хотіли, щоб я зняла відео про Джона Гальяно, тому що там поговорити прям є про що. Прям є про що. Я побачу, що вам цікаво, і зроблю про це відео. У двохтисячному році McQueen, власне, підписав договор на створення власного лейблу, власного бренду з Gucci Group. І, як і раніше, кожен показ McQueen став буйством фантазії. Наприклад, у дві тисячі першому він пішов в Живанші, тому що він розумів, що це його стримує, а ось, власне, у своєму бренді Alexander McQueen він ніхуя не стримувався. Мій улюблений просто piece його бренду — це оцей корсет. Це неймовірно. Я просто, я готовий вбити, аби отримати цей корсет. У дві тисячі п'ятому році його моделі розіграли шахову партію на показі. І у фіналі його осіннього показу дві тисячі шостого року була гігантська проекція Кейт Мосс в білій сукні. Це було б для всіх прям вау. Але найвідоміший, найважливіший для того, щоб ви знали, перформанс Олександра McQueen – це оця сукня, яку фарбували роботи. І це реально найвідоміший перформанс бренду Alexander McQueen. У дві тисячі сьомому році його наставниця і його подруга, найближча людина Isabella blow покінчила життя самогубством, і це дуже-дуже сильно вплинуло на Олександра. Він почав юзати, він почав юзати, що пізда. Він там від кокаїну не відходив. У нього були багато інтерв'ю, де питали у нього, типу, все життя був такий повненький, а в останні роки свого життя він став таким прям сексі-боєм. І у нього всі питали, типу, як ви так швидко скинули вагу, тому що він реально не виглядав як кокаїновий наркоман, він виглядав як така людина, яка реально зайнялася собою. Він казав, що він почав вести здоровий спосіб життя, контролював, що він їв, насправді він просто дуже сильно сидів на кокаїні. Більше за Ізабеллу він любив тільки свою маму.
Маму він дуже сильно любив, вони були дуже-дуже сильно близькі. І одного разу вона навіть його запитала, чого він боїться найбільше, і він їй відповів, що я боюся померти раніше за тебе, тому що тобі буде дуже погано. Власне, так і сталося. Його мама померла другого лютого дві тисячі десятого року, і через дев'ять днів, одинадцятого лютого, Олександра знайшли мертвим. У його системі виявили дуже велику кількість кокаїну, снодійного, транквілізаторів, але він повісився. І я хочу як епіграфом додати фразу з трейлеру його біографічного фільму. Ніхто не відкривав Олександра Маккуїна. Він відкрив себе сам. І це реально так і було. Це реально геній, який змінив наше бачення моди на багато років вперед. І навіть зараз, після дванадцяти років з його смерті, його присутність у світі моди дуже-дуже сильно відчувається. Дякую за те, що провели цей час зі мною. Я дуже хочу вас попросити поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал, написати коментар, можливо, розкажіть про те, як ви відноситесь до бренду Alexander McQueen і, власне, до Олександра Маккуїна в цілому. Можливо, просто розкажіть якісь інші сумні або навіть не сумні історії про своїх улюблених дизайнерів. Мені завжди дуже цікаво читати коментарі, і я дуже раді, коли ви їх пишете. Також не забудьте поставити дзвіночок, тому що в останній час YouTube більш показує мої відоси на широку аудиторію, і мої підписники кажуть, що вони рідше і пізніше бачать мої відоси. З вами був Борис hainichakiyo. Дякую за перегляд. Па-па!